Не на гачку, а над. Тому що ти можеш просто щось зачепитися і зробити постріл.
Це захід, який проходить в програмі підготовки молоді до патріоти... програмі патріотичного виховання, підготовки молоді для захисту батьківщини. Називається цей комплекс «Звитяга». Це навчання володіти всіма видами зброї.
Постріл.
Він тільки один мав відео. Це вишкіл організований Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Залучений ряд спеціалістів. Ці спеціалісти працюють з підлітками і навчають їх в різних військових напрямках.
Працюємо.
Розслабся і просто, тримаючи зброю, плавно нажимаєш на гачок.
Ця війна, яка зараз триває, вона надовго. Незалежно, чи завтра буде перемир'я, чи післязавтра буде перемир'я, буде новий етап війни, ми це розуміємо. І чим краще ми будемо підготовлені до нового етапу, тим більше у нас шансів, по-перше, відбитися, а по-друге, помститися і забрати все те, що у нас зараз забирають.
Інструктори дали нові навички по стрільбі, тому що раніше стріляла тільки з пістолетів, але зараз <laughs> тепер розумію, що не тільки з пістолетів зможу стріляти.
А?
Ми просто змушені, значить, більш активно готувати нашу молодь для того, щоб вони могли захистити себе і захистити свою державу в майбутньому. Наша держава, ну, зволікає, чи я не знаю, чи недостатньо тієї підготовки, яка зараз в школах дається дітям.
Хай Москва лежить в руїнах! Та нам на це начхати!
Символізує нашого українського воїна-захисника. Я думаю, вам на згадку всьому вашому рою. Дякую за участь.